Ну що, давайте поки що так для розминки. Да? Пам'ятаєте, я говорив, кожного разу, коли хтось з Офісу президента, а особливо Подоляк, відкриває рот, то він вам бреше. Пам'ятаєте, да? Ну, ми всі пам'ятаємо, я не так часто це говорю, <laughs> напевно, раз в день в Ютубі і ще разів 100 при зустрічах. Але красота гри. З приводу мирних перемовин з Росією. Це як угода з дияволом. Подоляк заявив, що будь-які переговори з Росією – це лише виграють час для Путіна. Він таку патріотичну заяву зробив 26 липня. І тут же 30 числа він сказав, що Україна готова до переговорів з Російською Федерацією і почав пояснювати, як то має відбутися. Це я просто-напросто вам таку, знаєте, новинку всадив, щоб ви не забували, хто відповідає в Україні за інформаційну політику. Саме Подоляк, той, який, відкриваючи свого рота, вам бреше. Він, відповідаючи за інформаційну політику, ви можете собі уявити цю інформаційну політику. Але ви знаєте, ми ще повернемося сьогодні до Подоляка, тому що інформаційна політика України, на превеликий жаль, просрала всі позиції в Європі, в західних демократичних країнах. Так, просрали. Ми колосальне бабліще викидували на єдиний Беня-марафон, скажімо так, за рахунок платників податків підтримували телеканали Пінчука, Коломойського там і так далі. Тобто, розуміємо, тобто це все, що входить в пул єдиного марафону, це все ваші податки. І от за ваші податки мільярдами гривень розкидаються слуги народу для того, щоб боготворити Бубочку і Єрмака найвеличнішого, ротом брехливого Подоляка в тому числі. О, також телеканали, які там ще, там, я не знаю, Садового входить, напевно, цей пул марафону, вони ж там вроді теж якось присутні. Ну, тим не менше, ми просрали інформаційну політику і до цього повернемося якраз в контексті основної теми, яку я на сьогоднішній день виділив. Ви знаєте, я не писав заголовок цієї теми, бо, ну, чесно, я не знаю, що написати. Можливо, ви в своїх коментарях в подальшому порадите мені заголовок для того, що я скоро розкажу. Ну, а поки що ще хороші новини від Збройних сил України. Хто чув, хто не чув. Ще один підводне корито Російської Федерації на рахунку Збройних сил України. Я вважаю, що це дуже добре. А також, ну, ви знаєте, да, потопили підводне корито, уразили ракетами. Вгадайте, що це був на Непту починається і на Н закінчується. Да? Напевно, я думаю, що це був Нептун. Ну, також кажуть, що непогано присобачили русняве С-400, систему ППО, таку грозну, велику, яка збиває все, що можна збити. Ну, отже, це є позитивні новини на сьогоднішній день. І більше в мене позитивних новин, напевно, сьогодні не буде, друзі. Вибачайте, кажу, хороший матеріал підготував з приводу приватних військових компаній, але я його обов'язково зроблю, і ми з вами про це також поговоримо. Тому що це є дуже важливо в контексті майбутнього України, майбутнього українських воїнів, які повернуться рано чи пізно з війни і так далі.
Вони будуть в запиті як спеціалісти військові. І зважаючи на те, що в світовій арені вагнерівців будуть кончати, свято місто пусто не буває. Нам потрібно було би зайняти це місто. Але ж ви знаєте, слуги як щось напишуть, ну не вкрасти, не посторожити, ну нічого не вміють. Знаєте, якщо хочеш вбити хорошу ідею, то доручи її зробити слугам. Ну, можна доручити, в принципі, Буданову. Він зробить те саме, просто показавши, що це воно, типа, як то ним контрольоване. Так, отже, ну що, поїхали до головної теми перед тим, як я буду відповідати на запитання. Коротше, мене сьогодні порвало. Ви всі знаєте, що звільнили хороших русських. Отже, політв'язнів, яких звільнили, вони, от бачите, от вони такі красиві, от это от вони сидять. Вот. І саме про цю тему я хотів би проговорити. Отже, інформаційну політику чому ми просрали? Тому що ці хороші русські зараз їх будуть тегати і тягати по всім світовим ЗМІ, саме в контексті легітимізації їх безпосередньо президентом США паном Джозефом Байденом. Ну і, звичайно, немаловажну роль зіграли інші європейські лідери, зокрема Шольц, для того, щоб обміняти цих хороших русських, які будуть зараз нам впарювати, да? Тобто будуть нам зараз дути в вуха, і ми про це поговоримо. Отже, ми знаємо, що були звільнені опозиціонери російські з в'язниці, і саме їх обміняли на вбивць і всяких різних розвідників російських. Путін віддав опозиціонерів. І таким чином сьогодні хороші русські заполонили весь медіапростір. З чого вони почали? Ну, давайте так. Я зараз включу невеличкий сюжет, щоб ви зрозуміли, з чого вони почали. А ви, головне, друзі, нічого не переплутайте. Отже, це хороші русські, яких Путін віддав після в'язниці. Слухаємо уважно, що вони зробили в перший же день, в перші ж години прес-конференції.
В странах Запада, в том числе от высокопоставленных политиков, такие нотки, что ну давайте эту Россию вообще огородим забором, изолируем, закроем, пусть, значит, она там сама что-то делает, вот, а мы как бы вообще сделаем вид, что ее не существует. Так вот, на мой взгляд, не может в принципе быть мира, стабильности и безопасности в Европе без участия крупнейшей страны Европы, которой является Россия. И если
Зараз чуть-чуть пауза. Отже, крупнейшая страна Європи. Я навіть і не знаю, чогось я вважав, що Росія – це все-таки Азія. Ну, кажуть, що Європа, але ми з вами продовжуємо слухати этот бред. Зараз послухаєте.
мы заинтересованы в этом лучшем будущем, если мы заинтересованы в этом мире, в этой стабильности, в этой безопасности Европы, это все станет возможным только тогда, когда Россия станет нормальной, современной, цивилизованной, демократической страной.
Далі цей же самий рот, пан Кара-Мурза, почав розповідати, що потрібно зняти санкції з простих росіян. Я не буду весь сюжет вивалювати. Я думаю, що ви це вже бачили, чули, соцмережі сьогодні вибухають. Але він почав розповідати, що є хороші русські, от, і треба зняти, треба наказувати тільки військових злочинців, і треба наказувати безпосередньо путінський режим. А з усіх остальних громадян Росії треба зняти санкцію. Тобто ця троїця, блін, ну для мене це негодяї, я зараз поясню чого, але вони зразу почали розповідати, що виноват режим, і якраз таки головні наративи кремлівської пропаганди, що треба знімати санкції з росіян, якраз таки грають на руку саме кремлівській пропаганді. Але ці три тіла почали якраз в перший же день топити. Ви знаєте, чесно кажучи, коли ти вийшов з в'язниці, ну хай би побув би твій рот трошки закритий, може ти почитав би, що то робиться і так далі. Але тим не менше, чого я звертаю увагу на цих три тіла? Ну, тобто люди, які відсиділи в російській в'язниці і так далі. Побачили, так? А зараз я вам покажу інших людей, які сиділи в російських в'язницях. Тільки забирайте дітей від екранів, щоб не вийшло так, що я тут показую ужасні картинки. Ці фотографії, можливо, ви бачили. Це військовополонений Збройних сил України. А це ще один військовополонений. Зліва фотографія, як він виглядав до полону, а справа фотографія, як він виглядав після полону. А це ще один військовополонений українець, якого звільнили з полону. Розумієте, да? Тобто ви бачите, да? Тобто ми тут тортури, голод, страждання, тут все на лицо, як то кажуть, на лице. Все це видно. А тут ми бачимо троїцю, три богатиря. Ну, але чого я так зацепився за те, що вони там почали розповідати, що не все так однозначно і так далі, що хороші русські є серед декого і так далі. Ви знаєте, про що зараз сперечаються взагалі в Росії? Путін набрав 80 плюс відсотків, коли його обрали, чи 60 плюс відсотків. Тобто кожен росіянин, який підтримує Путіна на голосуванні, опозиція зараз доказує, що результати були сфабриковані, і Путін не набрав 80%, а набрав всього-навсього 60 з копійками. Отже, ще раз наголошую, опозиція зараз сперечається, що 60 з копійками росіян підтримують путінський режим. То скажіть мені, будь ласка, скільки є таких росіян, які мали би не бути під санкціями? Скількох ви знаєте? Ну, їх є одиниці, але ця троїця топить, що треба Путіна наказувати, путінський режим. Тобто, ви знаєте, друзі, Путін літає на літаку, Путін їздить на танку, Путін стріляє, Путін на заводі виготовляє шахеди, Путін збирає снаряди, Путін виготовляє ракети. Да? Це все Путін. А русские невиновны, не все так однозначно. Надо снимать санкции з хороших русских. Ну, але чому я сьогодні зацепив саме цих хороших русских? Один з цієї троїці не так давно, а в кого коротка, коротка флешка, то для цього існує в тому числі YouTube. Розповідав, ну це той хороший русский, якого звільнили. А послухайте, що він розповідав не так давно. Ну, перед вторгненням Росії, перед тим, як вони захопили Крим, та? Але тим не менше.
Первую половину дня гулял по Киеву, получил большое удовольствие. Но, друзья, вот я прошел по Андреевскому спуску. Меня поразила картина. Там на каждом углу продают эсэсовскую форму. Там на каждом углу развешаны фашистские флаги. Меня поразило это. Я не могу представить, чтобы такое было на Арбате.
Ви розумієте, хто чиїм ротом сьогодні віщають хорошие русские про то, що не все так однозначно и надо только Путина наказывать, а русский народ ни при чем, он хороший. Ось один із вам таких прикладів. Ну, я думаю, що ви впізнали це лицо з цієї троїці. Звичайно, я думаю, що ви ж не помилитесь, що це як то, крайній з піднятою рукою. Він розповідав про фашистів в Україні. І саме такі речі я вам хотів сьогодні показати. Але це ще не все. Ну, був би то не я. А ну давайте подивимося, друзі, ось на цей допис одного хорошого руського, якого сьогодні звільнили. Він отримав благодарственне письмо від воєнкомата за те, що він допоміг організувати бла-бла-бла призив 20-го року. Воєнний призив. Це написав пан Яшин. Це його сторінка, це не моя сторінка. Я не знаю, ну, скріншот знайшов і вам опублікував. Але в якому контексті людина пише це письмо, думаючи, що це сарказм, що його благодарять за те, що його непримирима позиція заставила воєнкомат работати по закону. І він, типу, якби, ну, от, хвастається нам цим всім. Ну, наскільки я це зрозумів. Отже, благодарственне письмо від воєнкомата за мобілізацію. Це, друзі, це не я придумав. Це не я придумав. Можете подивитися там, що там отак краще буде видно. Яшину Іллі Владимировичу. І я б сказав би, що може це неправда, але ж якби він на своїй сторінці це не опублікував. Далі, ну це ж було би не все. Тобто і про цих хороших, зараз трошки буде матюків, тому вибачайте, це не я матюкаюся, але про цих хороших русських також вам варто.
Решению властей о выводе войск из Херсона.
Ну как, я не знаю, это хохлов надо давить и убивать и резать их, блядь. Что с ними они, блядь, делают, я не знаю. А как еще разговаривать?
Ну нельзя теперь записывать.
Я ненавижу этих мразей, это, блядь, фашисты.
А что мы должны Делать с пленными украинцами, по вашему мнению?
Убивать их нахер не
Коротше кажучи, це не все так однозначно зі слів цієї святої троїці, не все так однозначно. Надо не трогати простих граждан, зняти з них санкції, щоб вони їздили по Європам, щоб вони користувалися банковськими щитами, щоб вони не відчували ніяких проблем і далі боготворили Путіна. Так от, друзі, знаєте, чесно кажучи, тут зараз мені говорить військовий, а не політик. Але кожного разу, коли вам будуть впарювати, що існують якісь хороші русські, згадуйте у цих от ушльопків, які кричать про те, що треба убивати. І у того одного з них звільненого, який ще не так давно кричав, що у нас тут есесовці і фашисти. Це все елементи російської пропаганди. Але для того, щоб ви ще раз запам'ятали, як виглядає хороший русський, якого відпустив Путін, подивіться на оце обличчя і подивіться на оці обличчя виснажених наших полонених. То, щоб ви просто зрозуміли, що нам запхали консерву і то таку торпеду зараз запустили в інформаційний простір, яку легітимізували західні політики, в тому числі Джо Байден, міняючи їх. І кажуть, що сьогодні мейнстрімом є критикувати цих хороших русських, бо вони легітимізовані найвищими, як то кажуть, лідерами планети, типа Шольц, Байден і так далі. Можливо, це негарна ідея була з моєї сторони сьогодні цю програму зробити, але мене, чесно кажучи, мене просто порвало. Да? Бачимо. Обличчя звільненого з полону. Зліва до тюрми, справа після тюрми. Замітили? І для порівняння. І ось зліва до російської в'язниці військовослужбовець ЗСУ, а справа після звільнення з полону. Тому ці консерви, вони, звичайно, вибухнуть, і зараз медіа їх розтащать на цитати, і знову буде нова хвиля щодо санкційної політики проти росіян. Ну, отак от, друзі. Отака от в мене сьогодні получилася фігня, малята. Ну, але для того, щоб вам показати ще трішечки, я хочу вам ще показати одну фігню. Вот, зараз покажу ще одну фігню. Це вже не хороші русські, це вже хороші одесіти. Чим більше я буду дивитися у ці кадри, тим більше я буду любити всіх тих одеситів, які розказують, яка нечисть Труханов і яка нечисть сидить в них в владних кабінетах. Подивіться, будь ласка. Це, я думаю, вам буде поучительно. На фоні прапорів України Одеська міська рада на чолі з їхнім незабвенним мером міста Одеса в українських владних кабінетах.
Покажет вида, а коли покажет, скажет ему мать. Ты же одессит, Гена, а это значит, что не страшны тебе ни горе, ни беда.
Коротше, я не хочу більше цей треш далі слухати. Ну, ви поняли, ты ж одессит, Гена, а это значит в натуре два вагона. Блін, я не знаю, ну, в мене сьогодні, ну от реально, ну просто рве. Картина маслом, все по масти. Ну да, пальцы веером, ноги на пружинах, зуби шифером, а в зубах мясо. Десь так. Коротше, це не цирк, Тетяна. Ні, це міська рада Одеси. Я сьогодні от правильно <laughs> пише один Ігор дуже розстроєний. Я капець як розстроєний. Мене от це рвануло сьогодні, що легітимізація хороших русських з їхніми наративами щодо зменшення санкцій пішла в світ. І то як брехня по селі. Коротше, народ. Справа не в тому, що хто кому дозволив. Ми маємо ту владу, яку обрав український народ. Я сьогодні їхав, як був по справам, повертався до столиці, підвозив вчителя, не буду казати, якої області, в Україні, так, <laughs> не в Америці, ні. І мав дуже цікаву дискусію. І от людина каже, що от, ну, влада, ну де ж держава, чого солдати собі щось мають купляти, де ж держава? А я їй кажу, так держава – це ми з вами. Так, це ми з вами. Держава – це наші з вами податки, держава – це наші з вами вибори. Це все держава. Немає якоїсь, не існує якогось іншого чогось, що таке з неба спустилося і стало державою. Ні, держава – це ми. І коли в нас бардак в державі, то це бардак в нас. І коли в нас крадуть в державі, то це крадуть в нас. І крадуть ті, кого ми вибрали в ту державу керувати нам. От. Так що така от фігня.